Вітаю! На початку березня 23-го року у селі Красногорівка, це та, що під Авдіївкою, на одній з позицій 10 наших піхотинців та 4 хлопці з президентського полку достойно тримали позиції на протязі 14 днів. За цей час їх систематично били танки, міномети, сапоги, дрони літали. Ну, все як зазвичай. Добронялися вони до того, що вони виявилися в оточенні. Їхній безпосередній командир Мацелко Юрій Богданович, 3 9 рота, 110 бригада, зараз говорю, імені Марка Безручка, позивний дід. За 3 дні до цього покинув ротний опорний пункт і там поїхав до готелю Європа. Я не буду казати, яке місто, то різниці немає. Святкувати свій своєчасний так званий тактичний відступ. Хлопці з боями вийшли з оточення, і коли вони пішки дійшли до місця, там, де їх могли підібрати, ну, постійно під обстрілами. Потім вони добралися до місця дислокації. Один з перших офіцерів, який їх зустрів, був з контррозвідки. І він постійно в них запитував, хто їм дав наказ на цей відступ, ну, на вийти з оточення. Вони йому пояснили ситуацію чітко. Все було звідти зрозуміло, що в них іншого виходу не було, але тим не менш, він постійно підводив питання до того, хто конкретно дав їм наказ вийти з оточення. Виявляється, що позиція, яка знаходиться в оточенні, набагато важливіша, аніж життя 14 хлопців. Тим не менш, коли вони назвали позивний командира, правда, це був не їхній командир-офіцер, а він конкретно дав наказ їм вийти з оточення, те, що вони і зробили. Так от, він від них відстав. Потім з'явився цей самий ротний, правда, п'яний він був, дід, і почав їм погрожувати, що дисбатами і, ну, ледь не розстрілами, що вони такі-сякі, що як вони посміли без його наказу безпосередньо покинути позиції. Виявляється, за цей час він подав рапорти, що двоє з них загинуло, а один в СЗЧ. При цьому вони були безпосередньо, ну, участвували в боях цих. Ну і, звісно, він не забув про свою скромну особу, про свій скромний вклад в тому, як він давав жару ворогу, який наступав, хоча насправді його там і не було. Так от, як він сказав в серцях, що вони йому спортили статистику, бо ви, як то кажуть, йому чергової блямбочки на груди не хватало. Отакі бувають командири. Так от, після оперативного розслідування виявилося, що винні є.
І вони їх швидко знайшли, і вони були справедливо покарані. Це був не той самий ротний, який їх там покинув, Мацелко Юрій Богданович з 3-го бату 9-ї роти. Це не Матусевич Андрій Вікторович, комбат 3-го бату, який наказ давав цьому самому ротному, щоб вони там лишилися. І це не Трубніков Олексій Ігорович, начальник штабу тої самої 110-ї бригади, який безпосередньо, як виявилося, саме він давав оці всі попередні накази, що там тримати оці всі оборони. Він все прекрасно знав. Виявилося, винні це ті самі хлопці, які вийшли. Саме вони всьому винуваті, які чудом вийшли живими з оточення. Їх потім, звісно, великодушно пробачили. Справжні герої. І через деякий час їх знов відправили повторно, тільки на інші позиції. І, на жаль, декілька з них вже загинули. І все. І немає більше пацанів. Дякую вам.